Годжі Чіноу щодня пізнають, фрукти на деревах гуляють, гризуть, зірвати, помити, почистить, смакота, готують частунки зранку й до темнота. Тягнись до яблук, червоні кругленькі, пітая колюча, цікаво такенькі, чорниці маленькі в долоні хрумтять, манго золоте найсолодше, кажуть на смак. Кавун важкенький, зелений в траві, малинові кущі, ягідки ж бонові, тато Чіноу показує, бережно рви, підіймай тихенько фрукти скрізь навкруги. Годжі Чіноу щодня пізнають, фрукти на деревах гуляють, гризуть, зірвати, помити, почистить, смакота, готують частунки зранку й до темнота. Хлюп у раковині вода, мимо всі фрукти, бруд тікає шуш, манго почисти, м'яке золоте, шкірка у яблука блискуча святе. Пітая всередині, кольори блищать, чорниці маленькі перекусять нараз, малина ніжненька тримай у руці, кавунові скибки червоні, як пісці. Годжі Чіноу щодня пізнають, фрукти на деревах гуляють, гризуть, зірвати, помити, почистить, смакота, готують частунки зранку й до темнота. Манго змішуєм холодний крем, чорничний коктейль фіолетовий всім, морозиво з пітаї рожеве смішне, малиновий десерт кожному йде. Кубики кавуна замерзли як слід, яблучний смузі ковток за ковтком п'єш, тату й син в кухні, ура, ура, фруктові уроки, ось це чудеса. Годжі Чіноу щодня пізнають, фрукти на деревах гуляють, гризуть, зірвати, помити, почистить, смакота, кожен фрукт особливий, пригода нова. Годжі Чіноу щодня пізнають, фрукти на деревах гуляють, гризуть, зірвати, помити, почистить, смакота, готують частунки зранку й до темнота. Тягнись до яблук, червоні кругленькі, пітая колюча, цікаво такенькі, чорниці маленькі в долоні хрумтять, манго золоте найсолодше, кажуть на смак. Кавун важкенький, зелений в траві, малинові кущі, ягідки ж бонові, тато Чіноу показує, бережно рви, підіймай тихенько фрукти скрізь навкруги. Годжі Чіноу щодня пізнають, фрукти на деревах гуляють, гризуть, зірвати, помити, почистить, смакота, готують частунки зранку й до темнота. Хлюп у раковині вода, Миймо всі фрукти, бруд тікає шуш. Манго почистим, яке золоте, шкірка у яблука блискуча святе. Пітая всередині, кольори блищать, чорниці маленькі перекусять нараз, малина ніжненька тримай у руці, кавунові скибки червоні, як пісці. Гогі Чіноу щодня пізнають, фрукти на деревах гуляють, гризуть, зірвати, помити, почистить, смакота, готують частунки зранку й до темнота. Манго змішуєм холодний крем, чорничний коктейль фіолетовий всім, морозиво з пітаї рожеве смішне, малиновий десерт кожному йде. Кубики кавуна замерзли як слід, яблучний смузі, ковток за ковтком п'єш, тату й син в кухні, ура, ура, фруктові уроки, ось це чудеса. Гогі Чіноу щодня пізнають, фрукти на деревах гуляють, гризуть, зірвати, помити, почистить, смакота, кожен фрукт особливий, пригода нова. Гогі Чіноу щодня пізнають, фрукти на деревах гуляють, гризуть, зірвати, помити, почистить, смакота, готують частунки зранку й до темнота. Тягнись до яблук, червоні кругленькі, пітая колюча, цікаво такенькі, чорниці маленькі в долоні хрумтять, манго золоте, найсолодше, кажуть на смак. Кавун важкенький, зелений в траві, малинові кущі, ягідки ж бонові, тато Чіноу показує, бережно рви, підіймай тихенько фрукти скрізь навкруги. Гогі Чіноу щодня пізнають, фрукти на деревах гуляють, гризуть, зірвати, помити, почистить, смакота, готуй частунки зранку й до темнота. Хлюп у раковині вода, миймо всі фрукти, бруд тікає шуш, манго почистим, яке золоте, шкірка у яблука блискуча святе. Пітая всередині, кольори блищать, чорниці маленькі перекусять нараз, малина ніжненька тримай у руці, кавунові скибки червоні, як пісці. Гогі Чіноу щодня пізнають, фрукти на деревах гуляють, гризуть, зірвати, помити, почистить, смакота, готують частунки зранку й до темнота.
Манго змішуєм холодний крем, чорничний коктейль фіолетовий всім, морозиво з пітаї рожеве смішне, малиновий десерт кожному йде. Кубики кавуна замерзли як слід, яблучний смузі, ковток за ковтком п'єш, тату й син в кухні, ура, ура, фруктові уроки, ось це чудеса. Гогі Чіноу щодня пізнають, фрукти на деревах гуляють, гризуть, зірвати, помити, почистить, смакота, кожен фрукт особливий, пригода.